Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Трамп – технокороль Америки? Задаються питанням Financial Times. В дев'яносто четвертому році, вже в минулому тисячолітті, вийшов такий науково-фантастичний фільм «Зоряна брама» або «Stargate». Він розповідає про подорожніх, які проходять через кротовину до альтернативної реальності. І ця назва тепер здається, ну, напрочуд доречною для масштабного проєкту інфраструктури штучного інтелекту Stargate, оголошеного на днях президентом Дональдом Трампом за підтримки компаній OpenAI, Oracle, SoftBank. Ця ініціатива, ця мегакомпанія в сфері інфраструктури штучного інтелекту збирається інвестувати п'ятсот мільярдів доларів США протягом наступних чотирьох років, втілюючи інтеграцію таку мегатехнологію, цієї мегасфери штучного інтелекту і політичного повернення Дональда Трампа в овальний кабінет, в Білий дім. Цей монументальний проєкт – це потужна заява про довіру до потенціалу Америки під керівництвом нового президента, скромно заявляє Дональд Трамп, презентуючи Stargate. Поряд з ним в Білому домі стоять співзасновник Oracle Лері Елісон, генеральний директор OpenAI Сем Альтман і голова SoftBank Масайосі Сан. Вони символізують три таких сили технологій: стару гвардію, новаторів і глобальних гравців. Всі троє усміхнені у своїх ідеальних костюмах. Вони здаються таким, ну, уособленням злиття корпоративної Америки, величезних бізнес-амбіцій і політичної влади. Це початок золотої ери, заявляє Сан, повторюючи риторику Трампа з його інавгураційної промови. Альтман ще більш емоційний. Ми не змогли би цього зробити без вас, пане президенте, каже він. Помітна присутність інших технологічних гігантів на інавгурації Трампа також підкреслила їхню лояльність до його адміністрації. Я, до речі, розбирав інаугураційну промову Дональда Трампа. Ви можете передивитись це відео. Багато хто відзначив, скільки уваги було зосереджено на високих технологіях і наскільки Кремнієва долина, хай-тек індустрія США загалом підтримує цю політику. Технократичні амбіції Трампа вражають. Неореакційний блогер Кертіс Ярвін, він прибічник ідеї темного просвітництва, давно виступає за заміну демократії техномонархією. Тим часом близький союзник Трампа Ілон Маск, який сам себе називає технокоролем Тесла, міг надихнути Трампа на становлення президента США як технокороля всієї Америки. Оточений технологічними лідерами, які все більше нагадують придворних, Трамп здобуває безпрецедентний вплив на цю гігантську індустрію. Президент чітко дав зрозуміти, що його адміністрація пріоритетно буде працювати над відновленням домінування США в технологіях і у виробництві, особливо в сфері штучного інтелекту. В свій перший тиждень він скасував указ свого попередника Джо Байдена про запобіжники безпеки в сфері штучного інтелекту, а також анонсував плани щодо дерегуляції криптовалюти, скасування антимонопольних обмежень взагалі для Big Tech, да, тобто для високотехнологічного сектора Америки, в якому домінують великий бізнес, просто величезний бізнес. Ці ініціативи, вони спрямовані на зняття бар'єрів для цих технологічних гігантів, і вони знайшли дуже теплий відгук в Кремнієвій долині. До речі, я розповідав вам про те, хто такі є члени мафії PayPal. Це дуже впливові люди в технологіях, в бізнесі, а тепер, схоже, і у Вашингтоні. В той час, як нові можливості з'являються в сферах оборони, космічних досліджень, ядерної енергетики, найбільші американські технологічні компанії вже активно підтримують дії Трампа. Сила американського Big Tech просто неперевершена. Навіть без підтримки Трампа технологічні гіганти Америки залишаються одними з найбагатших і найвпливовіших компаній в історії світу. Я, до речі, розповідав вам про те, наскільки американські компанії переганяють європейські і за рахунок чого. Згідно з прогнозами незалежної дослідницької компанії Arete, п'ять найбільших компаній Alphabet, Apple, Amazon, Meta та Microsoft цього року разом отримують понад два трильйони доларів доходу. Попри витрати в, на капітальні інвестиції в розмірі трьохсот мільярдів доларів, да, гігантські кошти. Але незважаючи на ці витрати, компанії за прогнозами встановлять нові рекорди з рентабельності, генеруючи вільний грошовий потік в чотириста тридцять мільярдів доларів США. До речі, якщо взяти взагалі динаміку фондового ринку і забрати звідти ті компанії і ті доходи, які пов'язані з штучним інтелектом, то ми з вами побачимо, що фондовий ринок насправді не зростає. І я думаю, що це не стільки бульбашка штучного інтелекту, скільки дійсно нова хвиля технологій. Шановні друзі, а як вважаєте ви? Поділіться в коментарях і не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Так от, внутрішня боротьба між технологічними гігантами – от що нас чекає в найближчі роки. Конкуренція серед найбільших технологічних компаній значно посилюється, оскільки вони роблять великі ставки на штучний інтелект і намагаються змінити бізнес-моделі своїх конкурентів. Big Tech більше не може зростати, залишаючись в своїх нішах, каже Річард Крамер, засновник Arete. Він прогнозує конкуренцію в стилі голодних ігор, де гіганти будуть зазіхати на основні бізнеси один одного в таких сферах, як споживча техніка, хмарні послуги, електронна комерція і цифровий контент. Ця конкуренція дедалі частіше переходить і в судову площину. Наприклад, Ілон Маск подав позов проти OpenAI, звинувативши генерального директора Сема Альтмана у фальшивій гуманітарній місії. Маск також висміяв проект Stargate, написавши в своєму X: «У них насправді немає цих грошей». Я казав вам про те, що Альтман відповів Маску, давши йому в пику, так би мовити, в його ж X. Він відкинув ці заяви як хибні і запросив Маска відвідати перший будівельний майданчик Stargate у Техасі. І він сказав: я розумію, що те, що йде на користь нації, не завжди збігається з інтересами твоїх компаній, сказав Альтман. І закликав Маска поставити національні інтереси на перше місце. Він каже, але, Маске, тепер же для тебе Америка понад усе, правда? Він відсилає до того, що Маск найближчим часом стане міністром, да, міністром, тому що він очолить департамент от цієї оптимізації державної служби, як би його там не називали, так званий ДОЖ, да, тобто який покликаний скоротити бюрократію, прибрати зайві регуляції і знизити видатки державного бюджету. Чи впорається Маск з цією місією, чи буде він офіційно визнаний найбільшим, найвпливовішим олігархом у світі, чи його все-таки будуть вважати бізнесменом, підприємцем, який пішов тимчасово, ну, скажімо, виконати почесну місію владу, час покаже. Да? До речі, ви прокоментуйте, як вважаєте ви, чи є Ілон Маск насправді олігархом, чи він просто є дуже успішним технологічним підприємцем. Так от, технологічний сектор тут стикається з викликами і з боку антимонопольних регуляторів, в тому числі. Да? Microsoft, наприклад, вже дали свідчення проти Google для того, щоб підірвати монополію останнього у сфері пошукових систем. Я вам розповідав про те, що компанія Google була офіційно визнана монополістом. Google тепер монополіст. Я, до речі, розповідав вам, чому від цього постраждають акціонери Apple. Але це окрема історія. В той же час деякі венчурні капіталісти, такі як Марк Андресен, наприклад, да, легендарний підприємець, інтелектуал Америки, виступають за підтримку так званих малих технологій, Little Tech, які вони називають їх авангардом технологічного домінування Америки. Зрештою, майбутнє американської технологічної політики може залежати від того, хто буде мати найбільший доступ до вух технокороля. І тут велике питання, чи оцей прихід Кремнієвої долини, великих техногігантів, та, тобто підприємців, стартаперів, геніальних винахідників технологічних інновацій до Вашингтону, чи він змінить цю державну машину на краще, да, чи він привнесе цю динамізм, інновації і зміни до Вашингтону, чи їх просто у Вашингтоні з'їдять? Шановні друзі, напишіть, будь ласка, як вважаєте ви, що ми побачимо за кілька років? Да? Розвиток демократії за рахунок технологій, занепад демократії за рахунок от цієї гігантської влади технократів, да, тобто, або, можливо, якийсь інший сценарій. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon і тут, на YouTube, тому що ви допомагаєте нам робити більше якісного україномовного контенту про економіку, розвиток та інновації.